Вітаю глядачі, підписники каналу. Покажу зараз вам сорт Чамора. Це є середній сорт з такими ягодками, доволі крупні. Оце саме її пік дозрівання. Накидало дуже багато ягід. Ще навіть є квітконоси, які квітують. Ну, це є сорт більш десертний. Вона м'ягенька, дуже соковита. Транспортабельність далеко, як то кажуть, не їде. Ну, це хто любить такі м'ягенькі сорти, соковиті. Оце саме такий сорт, який мати на ділянці, посмакувати прямо з грядки. Дуже смачненька. Ось такі гарні великі ягоди. Дуже потужні вуса, потужне гарне листя, потужні вусика, гарні ягоди. На смак дуже соковита, смаком навіть лісу, лісової ягоди. То є такий присмак лісової ягоди. Дуже смачний. Багато насипало.
Ось такий сорт чамора. Всім гарних врожаїв і мирного неба.